Благодійний спортивний захід вкотре об'єднав любителів спорту. Відбулися щорічні змагання з триатлону в закритих приміщеннях. Івент організований представниками громадської організації «Спортивний клуб Amber Tri Sports» спільно з Рівненською АЕС.
Змагання відбуваються на спорудах Рівненської АЕС, це басейн «Енергетик», зал важкої атлетики спорткомплексу «Ізотоп» і бігові доріжки спорткомплексу «Ізотоп».
Учасники заходу демонстрували свою майстерність у плаванні, їзді на велосипеді та бігу. Особливістю змагань в закритих приміщеннях є те, що всі етапи для спортсменів проводяться індивідуально з відпочинком після кожної дистанції.
Всі спортсмени, які приходять до нас на старт, вони дуже вмотивовані і дуже заряджені на перемогу. І всі змагаються і мають позитивний настрій.
Участь у змаганнях взяли близько 80 спортсменів з різних міст України. Цьогоріч випробовували свої сили не тільки дорослі, а й юні спортсмени.
Цього року вперше ми долучили вікові категорії 10-14, 15-17 років, так як активно зараз починає розвиватись дитяча триатлонна ліга. Це буде хороший стимул нашим юним спортсменам тренуватися, і потім вони будуть вже змагатися з дорослими спортсменами.
Молодь активно та наполегливо долала всі етапи змагань, а також отримала багато позитивних вражень від заходу.
Мені дуже сподобалось плавання. Це дуже класна атмосфера та настрій. Це мої перші змагання, і я вирішила попробувати. Мені дуже сподобалось. Я ще буду брати участь у таких змаганнях.
В плавальному басейні спортсмени та аматори долали дистанцію у 375 метрів. Стиль плавання обирали за бажанням і демонстрували хороші результати. Учасники переконані, що сьогодні необхідно проводити такі благодійні спортивні змагання, які безпосередньо сприяють підтримці фізичної форми та витривалості.
Я вважаю, що дійсно це дуже важливо, тому що станція і компанія разом турбуються про здоров'я своїх працівників.
10 кілометрів долали спортсмени на велоетапі. Дружня атмосфера в залі – підтвердження того, що учасники зібрались заради позитивних емоцій. Вони докладали максимум зусиль, аби досягти бажаних результатів. Активно підтримували спортсменів і вболівальники.
Організація чудова, вона завжди чудова на всіх заходах, які в Вараші були організовані. Атмосфера класна, дуже позитивна.
Третій етап пройшов на спорткомплексі «Ізотоп» РАЕС. Дорослі атлети долали дистанцію в 2,5 кілометри. Також за першість змагалися і юні бігуни. Працівники Рівненської АЕС розуміють, наскільки важливо підтримувати наші ЗСУ, тому завжди активно долучаються до всіх благодійних заходів.
Організація супер. Я беру естафету з командою РС-7, приймаємо участь неодноразово в таких заходах. Це підтримка наших хлопців, які знаходяться напереді, це дуже важливо.
Переможців, як і в абсолютній першості та естафеті, так і у різних вікових категоріях нагородили сувенірами, унікальними кубками й медалями від партнерів та організаторів змагань.
Всі ви, звичайно, переможці, хтось переміг в змаганні, отримає місце, хтось переміг себе, якийсь встановив свій особистий рекорд, а хтось доказав собі, що він може більшого. Вітаю з перемогами і слава Україні!
Під час благодійного триатлону у закритих приміщеннях вдалося зібрати понад 24 тисячі гривень. Ці кошти передадуть громадській організації «Енергія перемоги» для закупівлі необхідного обладнання нашим захисникам та захисницям. Крістіна Хлонь, Олександр Сніжко, УІТЗГ РАЕС.